Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую третє відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Найперше хочеться подякувати за зворотній зв'язок. Мені приємно, що вже є перегляди і підписники із даного списку відтворення, із даних двох відео вже є підписники. Це приємно, це радує, це надихає мене, тому що я не очікував, чесно говорячи, про те, що буде багато переглядів, особливо по такій тематиці, тому що сьогодні люди дивляться щось інше. Не дивлячись на те, що Україна є християнською країною, сьогодні переглядають щось інше, а перегляди на біблійну тематику вони не так багато набирають. Тому мені приємно, я вдячний вам за те, що ви переглядаєте дані відео. Також хочу подякувати тим, хто надіслав мені посилання на перегляд деяких ось таких матеріалів, які корисні для мене в підготовці відео для вас по книзі Притчі Соломона. Я не зупиняюся, як бачите, навпаки, я вирішив ще до Нового року дати вам дещо по першому розділу. Ми домовилися, що з Нового року ми починаємо по одному розділу в день читати. Повторюватись не буду. Хто хоче мати цільну картину, ви можете переглянути в даному списку відтворення перші два відео, а ми рухаємося далі. У минулому відео я дав вам план книги, і він складався із 7 пунктів. По ньому ми будемо йти. Сьогодні перший пункт, а це вступ, і як ми вже знаємо, я говорив, що вступ – це перший розділ з 1 по 7 вірші. Все йде по плану. Хто бажає мати цей список, ви не полінуйтеся, перегляньте попереднє відео, випишіть, і він у вас буде. А я сьогодні даю вам ще один список, уже безпосередньо із Біблії. З української Біблії в перекладі Огієнко є даний список, даний такий план. Книга поділена в перекладі Огієнка, книга Приповістей поділена на 5 частин. Отже, я вам даю ось цей план. Частина перша. Це перший розділ з першого вірша по 9 розділ 18 вірш. Частина друга. З 10 розділу перший вірш по 22 розділ 16 вірш. Частина третя. З 22 розділу 17 вірш по 24 розділ 34 вірш. Частина четверта. З 25 розділу перший вірш по 29 розділ, 27 вірш. І частина п'ята, це 30 розділ з першого вірша по 31 розділ, 31 вірш. Оскільки я маю перед собою два списки, то я бачу, що вони тотожні. Розділ – розділ і текст – текст. В першому було 7 пунктів, а в другому лише 5. Відмінність є лише у двох місцях. Перший план більш детальний, але різницю зможе побачити справжній дослідник або та людина, яка випише перший список і випише ось цей список, який я щойно продиктував. Для цього не потрібно бути дослідником, просто потрібно виписати і порівняти. І можете написати особисто або в коментарі. А де ж різниця? В одному списку є 5 пунктів, а в іншому 7. В чому різниця? Отже, ми разом з вами будемо користуватися різними перекладами, які є доступні на українській мові і не тільки на українській. Звичайно, що я буду користуватися електронною версією, яка є на моєму комп'ютері, але також буду користуватися і перекладами, які є у мене. Отже, будемо користуватися розповсюдженим перекладом Огієнко. Да, мені подобається із моєї ось такої робочої Біблії, да, тому що вона в мене підкреслена. Мені ось так приємно нею користуватися, тому що багато ось таких текстів, які в мене вже підкреслені, є сучасний переклад. Ось побачите, сучасний переклад Біблії, це новий переклад Турконяка. Будемо заглядати, щоб бачити, як тут написано. Звичайно, що є Біблія ось така, якою користувалися ще наші діди. Звичайно, що у мене вона в новому форматі, да, новий, але це Святе Письмо Старого Нового Завіту мовою русько-українською. Русько-українською. Це ось такий переклад Куліша, Левицького і Пулюя. Будемо заглядати, щоб переглядати, що стосується книги Приповістей у цьому перекладі. Досить він ось такий, він вже устарівша мова, але деякі місця варто переглянути. Ну, і є, звичайно, єврейська Біблія. Ось бачите, все так, як положено. Починається із кінця. Ось бачите.
Тора. І ось ми будемо з вами заглядати. Вже в мене стоїть закладка на книзі приповісті. Тут ви бачите, є російська і єврейська мова. Ось так ми будемо заглядати для того, щоб дивитися різні, різні переклади. А зараз переходимо безпосередньо до вступу. Перший розділ, і почнемо із перших віршів. З вами ось так розглядати. У вступі до кожної книги, як правило, коротко розкривається її суть, призначення, автор говорить дещо про себе. Хочу сказати, що у книзі приповістей 921 текст. 921 текст, а у даних 7 текстах в вступі міститься наче ключ до всієї книги. Дуже важливо добре розібратися з першими віршами, я б сказав, із такими словами, базовими словами, поняттями, тому що тоді легше буде зрозуміти усю книгу. Отже, перше слово – приповісті. Огієнко і Куліш говорять приповісті, а сучасний переклад перекладає притчі. Притчі. А в єврейській мові ця книга називається Мішлей. І воно перекладається як притча. Також це слово мішлей можна перекласти як наче, взірець, приклад, алегорія. І також мішлей, воно має ось таке цифрове значення. Ми розуміємо, що в єврейській мові кожна буква вона має цифрове значення, тому мішлей означає також 40. 40, мішлей – це 40. Бачимо, як розширюється спектр розуміння першого слова. Слово притча ми наче розуміємо, принаймні так думаємо, що ми розуміємо. Переглянемо слово «наче». Це інша грань того ж слова. Це як іноді батьки придумують історії для своїх дітей. Вони придумають якусь історію, і дитині потрібно уявити, наче справді все так відбувалося в історії. Історія надумана, але для виховного ефекту вона наче реальна. Батьки кажуть, уяви собі ось, наче відбувається таке і таке, і дитина, вона починає задумуватися, що говорять її батьки. Тому притча – це наче реальність. Взірець або приклад. Дуже подібні поняття, я б не хотів їх якось розділяти. Взірець – це, як правило, щось зроблене для того, щоб по ньому виготовляти щось інше. Це наче макет. Макет може бути макет будинку, до прикладу. Він може бути виготовлений з картону. Із картону може бути виготовлений макет, але він в певних пропорціях, наче ось взірець будинку, який може в майбутньому стояти. І дивлячись на цей взірець, можна бачити, можна уже собі уявляти, яким буде будинок в певних пропорціях. І потім з'являється будинок справжній у таку величину, що можна в ньому проживати. Юним художникам також їм важко бачити картину, якось її на ній наносити на полотно зображення. І тому на початку викладачі образотворчого мистецтва вони кладуть взірець. Вони кладуть взірець або іншу картину, або якийсь предмет, на який потрібно дивитися і малювати. Отже, взірець для перемальовування. Алегорія. Також ось це єврейське значення притчі алегорія. Як правило, людина мислить образами, і є слова чи образи, що викликають у нас певні думки, певні асоціації. Отже, одне слово притча, приповість, як ми подивилися всесторонньо і побачили, настільки воно глибоке. Соломон, починає ще з цього слова, це, до речі, перше слово, з якого він починає книгу, Мішлей, притча, приповість, взірець, хоче сказати: дорогі мої, я хочу говорити до вас прикладами, наче все, що я скажу, воно є насправді. Я кладу перед вашими очима ось цей взірець, ці образи, щоб ви могли брати приклади, брати повчання.
Вірш другий починається словами «щоб пізнати». Щоб пізнати. В єврейській мові використовується слово «ладаат», і воно має кілька значень. Це і пізнання, проникнення, інтимний акт. Ви розумієте, відчуваєте, як змінюється розуміння слова, коли ви починаєте мислити мовою оригіналу. Знання – це в якійсь мірі проникнення, іноді навіть на фізичному рівні. Щоб пізнати плід якогось, смак якогось плоду, щоб пізнати, як смакує плід, що потрібно? Його положити в рот або відкусити, якщо це яблуко. Звичайно, можна дивитися відео про плід, можна читати книги, але то буде не те. Єва могла ходити навколо забороненого дерева, але вона вирішила пізнати його на смак, щоб знати добро і зло. Юнак також може дуже багато читати про дівчат, але це не буде пізнання. Я думаю, що ви уловили суть ось цього слова «ладаат», щоб пізнати. Отже, Соломон, він передає. Соломон наче говорить своєму читачу. Я знаю, що ви люди зайняті. Я також ділова людина, що цінить кожну хвилину, тому буду коротким. Даю вам приклади, образи, взірці, мій досвід від мене, Шломо, мирного чоловіка, сина Давидового, щоб ви мали пізнання, щоб ви могли проникнути в суть речей в різних випадках життя. Вам подобається ось такий мій імпровізований переклад? І далі він продовжує. Щоб пізнати премудрість, пише Огієнко, щоб пізнати премудрість. Сучасний переклад пише для пізнання мудрості. А мудрість в єврейській мові Хахма. Ми з вами про це слово будемо говорити аж до 9 розділу. До нас мудрість буде звертатися кілька разів прямовою мовою, тому вартує підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео на каналі. Сьогодні лише скажу, що мудрість у єврейській мові жіночого роду. Отже, мудрість жіночого роду, а все, що Бог створив після Адама, воно більш досконале. Мудрість представлена в образі жінки. І жінки будуть зустрічати в книзі приповісті, і будуть жінки благочестиві, добрі, і також будуть інші жінки зустрічатися. Також багато представлено образом жінки у всьому Святому Письмі. Сьогодні не буду дуже багато коментувати це слово, лише скажу, що мудрість – це більше як інтелектуальна обдарованість. Мудрість – це ось така узгодженість із законом або із закономірністю, яка існує у Всесвіті. На цьому сьогодні обмежусь, щоб коментувати ось це слово «мудрість». А до речі, мені буде цікаво, якщо ви напишете, як ви розумієте, що таке мудрість у вашому розумінні, що таке мудрість, чим вона відрізняється від знання, що таке мудрість. Можете також пошукати, поритися у словниках, можливо, погуглити для того, щоб для себе ось так зрозуміти, що означає слово мудрість. Напишіть в коментарях, це буде цікаво почитати, що означає слово мудрість для вас. Переходимо до третього тексту. Щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права й простоти. Це пише Огієнко. Сучасний переклад говорить: для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя. А Куліш даний текст перекладає наступним чином: щоб присвоїти собі вправу в розважуванні, правосудді, в суді та праведності.
Отже, ми бачимо, що один і той самий текст, але в різних перекладах він звучить трішечки по-іншому. І це робить ось дослідження і розуміння книги більш ось таким об'ємним, цікавим. Коли ми не просто читаємо, а ми порівнюємо і досліджуємо. До чого я вас закликаю, якщо ви маєте можливість читати в різних перекладах, або, можливо, ще й на інших мовах, на англійській, на румунській, німецькій, польській, хто володіє якоюсь мовою і має Біблію, Святе Письмо на даній мові, це цікаво порівнювати, як в іншій мові передається те чи інше слово. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в книзі приповістей Соломонових ми будемо дуже часто зустрічати підряд три або чотири слова, три або чотири поняття. Це такий його стиль написання. Тому прошу вас вже в третьому вірші побачити ці слова. Ці чотири слова це Огієнко і Куліш передають чотири слова, а сучасний переклад передає три слова. Огієнко перекладає мудрості, праведності, права і простоти, а Куліш розважування, правосудді, суді та правості, а сучасний переклад передає трьома словами: розсудливості, справедливості та правосуддя. Не буду вас сьогодні загружати розглядом цих понять на єврейській мові. Там вони мали більш чітке розмежування, а вже в перекладі на нашу мову ця чіткість вона зникла. Але не втрачаємо надії. Розглянувши лише три тексти, ми знайшли для себе багато чого нового і цікавого. Я записую дане відео як ілюстрацію того, як повільно і детально можна розглядати біблійний текст. Наступне відео буде присвячене уже розгляду цього ж самого вступу першого розділу, але вже з 4 по 7 вірші. Ми розглянемо з вами в наступному відео 4 тексти.
У попередньому відео я говорив, сьогодні повторив, що перші 7 текстів – це вступ, це ключ до книги. Щоб легше розуміти інші розділи та теми, потрібно добре навчитися користуватися ось цим ключем. Думаю, що далі будемо рухатися швидше. Одне відео на розділ, хоча також не хочеться проскакувати галопом, але і не хочеться робити відео надто довгим. Напишіть, як вам хочеться. Цілий розділ і довге відео, чи коротенькі відео по кілька текстів. У коментарях ви можете написати, як вам краще. Ви можете написати, готуйте коротке відео, готуйте довгі, або можете написати мені без різниці, яке відео тільки готуйте. Це буде ваша ось така участь та відгук. Якщо дане відео вам сподобалося, то, як завжди, я прошу ставити палець догори. Якщо є якісь ідеї, якщо є побажання, пишіть. Домашнє завдання не змінюється. Читайте книгу Приповістей Соломонових, перший розділ січня місяця. Починайте з першого дня, починайте читати. Читайте уважно, записуйте уже під цим відео. Можете в коментарях писати свої думки стосовно прочитаного, свої запитання можете писати, буде цікаво читати, дивитися, пишіть в особисте. Бажаю вам Божого благословіння. До нової зустрічі на каналі. Не забувайте про підписку, дзвіночок, щоб ви не загубили даний канал і коли виходить наступне відео, і можете поділитися даним відео, якщо бачите в ньому якусь користь і хочете, щоб хтось інший долучився до перегляду даних відео, щоб бути в пошуку божественної мудрості, користуючись книгою Приповістей Соломонових, ви можете поширювати дане відео. Отже, Божого благословіння, нехай щастить кожному із вас.